Я зачитаю вам декілька коментарів із Goodreads, а ви вирішите, чи читати вам цю книгу. Шукаєте чудову книгу жахів для початку осені? Не шукайте далі. Нічого собі. Я знала, що це буде моторошно, але історія теж чудова. Дуже рекомендую будь-якому любителю жахів. Часом справді моторошний і надзвичайно напружений сюжет. Чудова обстановка, сильний центральний персонаж, загалом дуже приємний і ефективний роман жахів. Чудово! Це була моя перша книга жахів, яку я коли-небудь читав, і від неї я тремтів до кінчиків нога. Боявся перегорнути наступну частину, але не міг припинити читати це. Ой, це було шалено. Це може вам сподобатися, якщо вам подобаються історії, де друзі зустрічаються після багатьох років розлуки, жах виживання, друга частина, яка абсолютно божевільна. Історія екстремально божевільна та проведе вас через темний ліс з чотирма друзями дитинства у подорож, яку ви не забудете, багато крові та насильства. Четверо друзів по коледжу, яким зараз за 30, знову зустрічаються під час поїздки до Швеції. Вони наздоганяють пропущене за кількома пивом і згадують минуле? Ні, вони йдуть у похід, у ліс. Велика помилка. І якщо вас зацікавив хоч один із цих коментарів, то прочитайте "Ритуал".